Самі відшиваєте свої вироби. Що це у вас за магазин і що це у вас за вироби?
Ми торгова марка «Модний карапуз». Ребрендинг, зараз вона Трендітот, але більш так як більше знають нас під маркою «Модний карапуз», то тому ми так говоримо: «Модний карапуз», Трендітот.
Ага.
Цінники в нас Трендітот, але так ми «Модний карапуз», от поки покупці ще не привикли до нашої торгової марки нової.
Ага.
Відшиваємо 15 років. Фабрика знаходилася раніше в Харкові.
Так.
Зараз з початком війни її перенесли в Ужгород, в Ужгородський район, там відкрили фабрику.
Ага.
Дуже сложно, важко, але справились, молодці.
Молодці, справляєтеся, це дуже добре.
Да. Рік уже відшиваємо новий одяг, нові модельки, всі дуже красиві, класні.
Я бачу, у вас якість така хороша, прям трикотаж, не кошлатиться, да, одяг?
Вот. Да, якість в нас майже 100% бавовна в составі, льон ще є.
Ага.
Якщо добавки, то там максимум 5% для, ну, якщо це в лосінках, то для еластичності, щоб було.
Ну да. Скільки стоїть? 154 гривні. Круто.
Да.
Дивіться, який яскравий колір, гарний для дівчинки. Тобто вікова категорія у вас яка? Від нуля і.
Від народження до 9 років. Ну так, по 134 зріст.
Ага.
Ну,
І взуття у вас. А взуття шкіряне?
взуття трошки як, ну, майже вже допродаємо, поки з взуттям, ну, не будемо більш поки працювати.
Угу. Більш на одяг, так?
Да.
Літо зараз.
Да, відшили нові вишиванки, дуже класні, дивіться, для хлопчиків.
Щас, а де вас знайти? Як до вас адресу?
У нас 8 магазинів по Києві офлайн.
Ого.
Потім у нас є Інстаграм, є, ми в Тіктокі, у нас є інтернет-магазин, Trendy Tot Store називається.
Угу.
Ну,
Добре, я відмічу, в наступному відео зустрінемося.